Якщо у вас особистий рік 6, це рік для того, рік той, коли збуваються абсолютно всі мрії. Це неймовірно кайфовий рік, рік любові, кайфу, насолоди, задоволення від життя. Рік такий, що ви тільки подумали, воно вже збулося. Тобто в рік 6 це рік максимальної насолоди і максимального кайфу. В рік 6 вам хотітиметься завжди, щоб був комфорт скрізь, вам хотітиметься жити в насолоді, вам хотітиметься відвідувати якісь місця, які ви ніколи не відвідували. Вам захочеться піти в кафе, в ресторан, хочеться піти саме туди, не де просто ви сіли поїли, а де вам буде комфортно, де ви будете відчувати себе щасливою. Туди, де вам ви відчуваєте блаженство, прямо перебуваючи там. От вам хотітиметься досягати, і пробудовувати, і вам ось того хотітиметься зсередини. Тобто пояснити це неможливо. От просто логічно розповісти, пояснити неможливо. Вам зсередини буде хотітися ось цього кайфу і насолоди. Вам потрібно обов'язково бути в позитиві. Обов'язково. Якщо ви в негативі, то повилазить вся ваша хроніка, яка у вас є. Тобто це хронічні захворювання, які у вас були колись 50 тисяч років тому. Ну, звичайно, це все в кавичках. Тобто справа в тому, що коли ви будете перебувати в негативі, то в рік 6 вилізуть ваші хвороби, вам хотітиметься багато гуляти, пити, ходити. Ну, ходити не в позитивному сенсі ходити, щоб займатися спортом, а ходити мається на увазі, що вам хотітиметься десь гуляти, весь час кудись іти, наприклад, на тусовки, на дискотеки, двіжі, Парижі, ну ось знову ж таки це все в кавичках. Тобто вам хотітиметься просто кайфувати, отримувати від життя по максимуму. Знову ж таки, це не погано, не добре, це все прекрасно, як є, так і має бути. Просто ви розумієте, що якщо вам ось цього всього хочеться, то оце і є перебування вас в цьому році. Потрібно враховувати багато аспектів, але якщо у вас особистий рік 6, то обов'язково вам хотітиметься ось цього кайфу, насолоди, комфорту. Ви, можливо, не розумітимете, чому вам цього хочеться, але це так працює енергія ваша. Обов'язково бути на позитиві, думати лише в позитивному напрямку, дякувати і отримувати по максимуму задоволення і кайфу від життя. Але, відповідно, знову ж таки, враховуючи свою ситуацію і враховуючи свою позицію. І обов'язково мріяти, і мрії будуть збуватися просто з шаленою швидкістю. Ви тільки запустили туди думку, тільки подумали, а воно вже збулося. Тобто обов'язково потрібно враховувати, що в рік 6 неймовірний кайф і насолода.